Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На новообрану голову Зорянської громади подали до суду, бо вона преміювала свою дочку. У Здолбунові вчителів змушують заступати на нічні чергування. В Олександрії люди скаржаться на неякісний ремонт дорожнього покриття. Як пороблено, мова про Зорянську громаду. Там лише нещодавно сільського голову Михайла Олійника вдруге спіймали на хабарі. Нагадаємо, що після того, як у 2016 році він був вперше взятий силовиками під час отримання півмільйонного хабаря, суди тривали майже 9 років. Попри це, чоловік знову балотувався на сільського голову. Врешті Михайлу Олійнику вдалося вийти сухим із води, і судді визнали його невинним. І от не пройшло й кількох місяців, як сільський голова Зорі Михайло Олійник знову взявся за старе. Так, у травні цього року його вдруге спіймали на хабарі. І лише після цього місцеві депутати вирішили відсторонити його від займаної посади. Відтак, у Зорянській громаді з'явилася нова голова, точніше секретарка. Шляхом таємного голосування керувати Зорянською громадою призначили таку собі Наталію Фрейдорф. Її кандидатуру місцеві депутати підтримали практично одноголосно. З приходом нової очільниці у Зорянській громаді думали, що заживуть за законом. Але сталося не так, як гадалося. Не пройшло й 2 місяців, як у Зорянській громаді черговий скандал. Тепер же за участі новопризначеної секретарки Наталії Фрейсдорф. На неї подали до суду. Її звинувачують у конфлікті інтересів. Жінка виписала премію на надбавку до зарплати своїй доньці, яка є начальницею служби у справах дітей. У цій суперечливій ситуації намагалася розібратися наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
Допрацювалася до повістки в суд. Мова про нову очільницю Зорянської громади Наталію Фрейсдорф. За даними із судового реєстру, жінку звинувачують у конфлікті інтересів. Він може бути пов'язаний із нарахуванням додаткових виплат для власної доньки Софії Кисельової. Остання у громаді керує службою у справах дітей. Із наших джерел стало відомо, що Наталія Фрейсдорф підписала два розпорядження. Одне про преміювання, а інше про надбавку посадовиці. Тобто мама із бюджету громади дає додаткові гроші доньці. У цьому й може бути конфлікт інтересів. Парадокс у тому, що про такі ризики Наталію Фрейсдорф попереджали відразу після обрання на посаду.
Кажуть, що тут у сільській раді працюють ваші родичі, і, зокрема, депутати. Чи це не буде якихось конфліктів інтересів?
Це не конфліктна. Так працює родичка, вона працює на конкурсній основі.
А це посада виборча. Зараз просто не зорієнтуюся, яка закон, стаття, що це дозволяє.
Як пояснювали юристи, розмір премії для голови громади визначає депутатський корпус, а доплати для всіх інших – це уже прерогатива самої голови. Відтак конфлікту інтересів було не уникнути. Наталії Фрейсдорф радили, аби її донька написала заяву на звільнення. Втім, станом на зараз цього не відбулося. Ми намагалися почути думку очільниці Зорянської громади щодо цієї ситуації, але на розмову вона не наважилася.
Вона зараз зайнята і казала, що не буде надавати ніяких коментарів.
Нагадаємо, Наталію Фрейсдорф 2 місяці тому обрали секретарем сільської ради Зорі. Після того, як підозрюваний у повторній корупції Михайло Олійник склав повноваження, жінка стала виконувати обов'язки голови. Опитані нами жителі Зорі про нову керівницю знають небагато.
Кажуть, нова головиха є. Яка головиха? Головиху треба вибрати. Кожен пхає своїх. То розумієш, якісь чужі трохи, трохи якось з одної вулиці, з другої. Так, я так розумію. А не при вже всіх родичів, щоб люди вже, як кажуть, своїм оком побачили і почули ушами.
Вона мені нормальна. Як вона буде там, ми не знаємо.
Кажу, ми ще до неї не зверталися, не ходили ні за чим, то я не знаю. Вона так як людина, то вона нормальна людина, а що буде далі? Ну, будемо бачити.
Я її знаю дуже давно, і враження в мене таке, вона дуже хороша людина.
У суд на Наталію Фрейсдорф подала окружна прокуратура. Там ситуацію коментувати відмовилися, пославшись на те, що ще не було жодного судового засідання. Розгляд справи заплановано на 3 липня. Також ми надіслали запит до Зорянської сільської ради. Просили надати інформацію про людей, які отримують премії та у якому розмірі.
Універсальні солдати на всі випадки життя. Так можна сказати про вчителів у Здолбунівській громаді. Там педагогічний колектив змушують заступати на нічні чергування. Саме так у громаді вирішили боротися із проблемою зачинених укриттів під час тривоги. Нагадаємо, нещодавно Рівненщина зазнала наймасштабнішого ракетного обстрілу від початку повномасштабного вторгнення. Окупанти випустили по території нашої держави майже 500 дронів і ракет. Тривога в нашій області тривала понад 6 годин. І тоді було найбільше скарг, що укриття по області просто-напросто були зачиненими. Люди не могли туди потрапити. Після численних скарг начальник обласної військової адміністрації Олександр Коваль дав доручення керівників громад зобов'язати забезпечити цілодобову доступність сховищ. І от по області почали шукати рішення. Як бачимо, у Здолбунівській громаді пішли шляхом найменшого спротиву. Вирішили залучити до нічних чергувань тих, хто навряд чи посміє бунтувати – вчителів.
Таке рішення прийняли на Раді оборони. Відтак добровільно, примусово у Здолбунові за літо кожен освітній працівник має провести бодай ніч у ліцеї. Головне їхнє завдання – відчинити двері в укриття під час тривоги. Однак таке рішення отримало шквал критики. Чому вчителі проти і що буде, якщо від чергування відмовитися, розкаже наша Вікторія Якимець.
9 місяців вчителі, 3 місяці охоронці. У Здолбунові вчителі змушені чергувати у навчальних закладах протягом ночі. Головне їхнє завдання – відмикати укриття під час повітряної тривоги. Кожен заклад розробив графік чергування. Заступати потрібно з 19:00 до 7 години ранку. Відмовитися можна, але вчителі не наважуються. Ситуація набула розголосу після допису у соціальних мережах. Його зробила донька пані Руслани.
Ви знаєте, ніколи такого приниження вчителів не було. З нами вже 6 років ніхто не радиться. Ми боїмося. В нашому ліцеї, я скажу, що це навіть, мабуть, 1% не набереться, хто підтримує таку політику.
Міський голова Здолбунова Владислав Сухляк пояснив, необхідність у чергуваннях з'явилася після масованої ракетної атаки у червні цьогоріч, коли під ударом була і Рівненщина. Тоді в одному із ліцеїв укриття було зачинене. Через це надійшло чимало скарг. Після цього, пояснює посадовець, спільно із Радою оборони та директорами навчальних закладів почали шукати шляхи вирішення.
Було прийнято рішення про те, щоб з числа працівників освіти вони організували на час періоду канікул на сьогоднішній день до початку навчального року, а саме вересня, 1 вересня, організувати вільний доступ до саме цих укриттів.
Владислав Сухляк зауважив, у рішенні Ради оборони йшлося лише про забезпечення вільного доступу до укриття. А також додав, на території громади 7 навчальних закладів, але лише у 3 розташовані захисні споруди. Це ліцеї за числом 3, 4 і 6. Вирішили там зробити чергування на волонтерських засадах. За словами міського голови, кожен працівник має право відмовитися.
Все, я скажу так, було обговорено з керівниками от у нас на нараді. Керівники в своїх педагогічних колективах на місці, педрадах так званих, обговорили це питання. Було поставлено, як кажуть, питання, чи хтось хоче добровільно, хтось не хоче, ніхто не заперечує, ніяких, як кажуть, переслідувань не має бути абсолютно.
Утім, за словами пані Руслани, ніхто не відмовляється, адже боїться втратити роботу.
Це такий дуже примусовий. Зразу вчителів починають шантажувати тим, що не дадуть рот. Вони не прямо говорять, що не дамо, але починаються такі міні-репресії.
У міській раді Здолбунова нам повідомили, що скарг від працівників не отримували. Директорка третього ліцею Лариса Ковальчук розповідає, у її закладі невдоволень та бунту не було. Додає, попри незручності, вчителі із розумінням поставилися до цієї вимоги.
Наш педагогічний колектив, розуміючи ситуацію, забезпечує цілодобовий доступ бажаючих під час повітряних тривог до захисної споруди. Колектив розуміє, що на сьогодні збереження життя людей є питання пріоритету.
Лариса Ковальчук додала, залучають до чергування не лише вчителів, а й адміністрацію та технічних працівників закладу. На сьогодні у третьому ліцеї частина вчителів своє уже відчергувала. Це в середньому одна ночівля у школі на місяць. У пані Руслани навіть на це пояснення є свої аргументи.
Директори залякані теж, вони нічого не можуть проти, і це погано. Уже ми давно вони не можуть відстояти нашу думку, тому що вони бояться за свої посади.
Ми звернулися до обласного департаменту освіти. Вони повідомили, що про подібні рішення на території Рівненщини їм невідомо. Крапку у цьому питанні ставити ще зарано. Його мають обговорити на комісіях, а також під час сесії 9 липня. Ймовірно, знайдуть альтернативу.
Свій до свого по своє і не треба ніяких лишніх рук біля коритця. Мова про Олександрійську громаду. Тут місцева фірма виконує буквально всі роботи по ремонту дорожнього покриття. Часто гроші їй дають напряму без оголошення аукціону. Місцева влада в цьому не вбачає нічого кримінального, адже фірма зареєстрована у громаді, а тому всі гроші своїм же. І загалом завдяки такій співпраці між громадою та компанією остання заробила уже 16 мільйонів гривень. Нещодавно ця фірма приступила до ремонту дорожнього покриття на одній із вулиць у Олександрії. Місцеві скаржаться, що будівельні роботи ведуться неякісно. З цим вони і звернулися до нашого телеканалу. Наші журналісти з'ясували, що це за така незамінна фірма працює в Олександрії і хто в громаді насправді виграє від міцної співпраці. Деталями наша Валентина Захарчук.
Це вулиця Вишнева в селі Олександрія на Рівненщині. До телеканалу ITV Media Group звернулися місцеві жителі, мовляв, ремонт дороги зробили неякісно. Укладали дорогу фрезератом, тобто використаним асфальтом. Втім, начальниця житлово-комунального відділу Олександрійської громади Світлана Михасюк запевняє, що з цим матеріалом працювали не раз. Він надійно тримається на дорогах з малим навантаженням.
Фрезерат ми використовуємо для вулиць, які є менш навантаженими на дорожнє покриття вулиці. Є у нас такий досвід роботи вулиця Лесі Українки в селі Олександрія, де 740 метрів вкладено фрезератом, який впресувався, має гарний стан, оскільки є менш навантажений. На вулиці Вишнева так само покладений фрезерат, він є дешевший за асфальт.
Дороги в Олександрійській громаді з огляду на тендери ремонтують часто. Нещодавно завершили роботи на вулиці Шевченка. Там, як і на вулиці Вишневій, працювало місцеве товариство з обмеженою відповідальністю «Дорбуд Україна».
Як видно із порталу Open Data Bot, ця фірма часто виконує ремонтні роботи в Олександрійській громаді. Здебільшого договори укладають напряму, без проведення аукціону. Для цього вартість робіт роблять меншою, ніж 200 тисяч гривень. Із бюджету Олександрійської громади ТОВ «Дорбуд Україна» за весь час отримали 16 мільйонів гривень. Для них це найбільший замовник. Голова громади Олександр Гуц співпрацю з ТОВ «Дорбуд Україна» пояснює тим, що хорошого підрядника зараз знайти складно. Додає, закон не порушують.
Сьогодні не так багато підрядників, які сьогодні можуть робити роботу. Діло в тому, що немає в них людей, і до кого не звертатись, навіть якщо на тендер, то нема багато що заходить підрядників. Підрядник – це який нас робить дороги, він у нас зареєстрований, платить нам податки, він проживає в нашій громаді. Ну і ціни в нього самі дешевші із усіх.
Директор ТОВ «Дорбуд Україна» нічого дивного у такій співпраці не вбачає.
Фірма «Дорбуд Україна» зареєстрована в селі Олександрія. Понятне діло, що податки ПДФО ми платимо в Олександрійську громаду. І дуже часто допомагаємо Олександрійській громаді. Можемо щось зробити безкоштовно, тобто прогрейдувати дороги, ще щось. Тому, мабуть, з цим і пов'язано. Це раз. А по-друге, ми даємо хорошу ціну.
Керівниця громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослава Примак зауважує, що суми, виділені на ремонт, є підозрілими.
В тому, що 199 тисяч, я завжди звертаю увагу на такі закупівлі. Це означає, що замовник не хотів робити конкурс, а дав максимальну суму, яка може бути без тендеру комусь дана, для того, щоб укласти договір з ким він забажає.
Експертка додає, також в тендері об'єднали різні види робіт. Зазвичай це не практикується і може свідчити про бажання позбутися зайвих конкурентів.
Замовник об'єднав два різні види дорожніх робіт – це експлуатаційне утримання дороги і поточний ремонт дороги. Це взагалі за своєю суттю різні види робіт. Експлуатаційне утримання – це щось таке безперервний процес протягом року. Туди входить не лише там дорогу відремонтувати, якісь ямки відремонтувати, а й прибирання узбіч, сміття, нанесення розмітки, прочищення водостоків і так далі, і так далі. Тобто це щось ширше поняття.
Згідно із законодавством, шукати виконавця для робіт, які не перевищують 200 тисяч гривень, можна напряму без оголошення тендеру. Все, що більше цієї суми, обов'язково має проходити процедуру публічних закупівель. Часто цією нормою зловживають, запрошуючи до роботи знайомі компанії.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. У Березному люди нарікають на те, що до їхнього дому не доставляють пошту та платіжки. Мешканці села Івачків, що на Рівненщині, лишились без маршрутки. Де у Рівному планують облаштувати платні парковки. Проблема вже добралася і до міст. Тепер не лише по селах бракує листонож, а й вже у містах. Зокрема, мова про Березне. Тут чи не буквально поштовий колапс. Місцеві жителі скаржаться, що листи та платіжки не доставляють до їхнього дому. Пенсіонери змушені самостійно ходити до відділення пошти, аби забрати кореспонденцію. А це не для всіх легко. Люди неодноразово зверталися до Укрпошти, аби вирішити проблему. Однак віз і нині там.
Потерпає від браку листонож, як виявилося, і сам обласний центр. Так, в Укрпошті повідомляли, що ще в минулому році у Рівному почало не вистачати працівників. І не лише листонож, а й операторів. Загалом по мережі актуальна 61 вакансія. Робочий штат співробітників укомплектовано на рівні 94%, зауважили тоді в Укрпошті. І найбільше цю проблему пов'язують із тим, що листоношами не хочуть йти працювати через низьку заробітну плату. Вона на сьогодні складає близько 8-9 тисяч гривень в місяць. Хоча в Укрпошті запевняють, що Укрпошта дає можливість своїм працівникам впливати на розмір фінансової винагороди. Окрім того, що компанія націлена на те, щоб у кожного листоноші була повна робоча ставка, існує щомісячна система мотивації, яка залежить від співробітника. Однак, як бачимо, це не дуже рятує. На Рівненщині все менше охочих працювати листоношами, і від цього страждають не лише жителі сіл, а й уже міст. Чи є якийсь вихід із такої прикрої ситуації, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Листи до вказаного місця призначення не доходять, а все через відсутність листонож. З такою проблемою стикнулися жителі Березного. Кажуть, це вже триває не один рік. Листи та платіжки до адресантів не доходять, а просто залишаються на пошті.
Не приносять кореспонденцію, газети, які виписані, не приносять квитанції за житлово-комунальні послуги, не приносять листи.
Місцеві жителі додають, після неодноразових звернень лише минулого року у Березному з'явилася листоноша, однак попрацювала вона недовго. Тож березнівчани знову залишилися без доставки пошти додому.
Правда, через півтора місяця появилася листоноша Галина. Листоноша була прекрасна, до неї ніяких запитань не було. Якщо прийде якийсь лист, вона зразу дзвонить, щоб типа в ящику він не, вода його не залила, все. А це знов у 25-му році знов не стало листонош.
Мешканець Березного пан Василь розповідає, навіть попри предоплату, свою пошту додому він так і не отримував.
За доставку беруть грошики. Плачу за доставку, повинні доставляти все мені. Ну, це рідкість буває. Як у цьому році, то рідко було таке, що поштальйон носив, як сказати, пошту до ящики для кстати. Не було цього, так сказати, рідко. І зараз знову те саме почалося.
Територіальний менеджер Укрпошти Березнівського району Анатолій Конюх каже, така ситуація склалася через брак кадрів. На сьогодні вони шукають двох листонож, однак поки що охочих немає.
На даний час проводиться пошук кандидатів на дані посади. От, і сьогодні також будемо відпрацьовувати по центру зайнятості також вакантні місця. Ось, тому надіємося, в скорому майбутньому ми вакансії Заповнимо, люди будуть працювати на своїх місцях.
Чоловік розповідає, попередні листоноші звільнялися через невелику заробітну плату, а ті, що працюють зараз, не можуть фізично встигнути у всі місця відразу.
У них є свої доставні дільниці, по яких вони працюють, розносять пенсію, листи, газети клієнтам. Ось. А є дві на даний час вакантні посади, де потрібні люди, які будуть розносити дану кореспонденцію.
Як виявилося, така проблема, як відсутність листонож, є не лише у Березному, а й і в інших населених пунктах Рівненщини. Ймовірна причина одна й та ж – не можуть знайти співробітників через низьку оплачуваність праці. На сайті з пошуку роботи листоношам пропонують зарплату у розмірі 9 тисяч гривень. Однак це сума без обов'язкових відрахувань. Ми також надіслали інформаційний запит Укрпошті, аби вони розповіли, чи збираються вони якось вирішувати проблему із відсутністю листонож у населених пунктах Рівненщини. Наразі чекаємо на офіційну відповідь.
У 21 столітті ми не дочекалися не те, що літаючої машини, а й можна не дочекатися звичайної маршрутки. Так, у селі Івачків, що на Рівненщині, місцеві жителі майже місяць живуть у транспортній ізоляції. А все через те, що автобус, який сполучає населений пункт із обласним центром, перестав курсувати. Раніше зазвичай маршрутки не їздили до певних населених пунктів через погані дороги. Нині ж в умовах воєнного стану причина трохи інша – брак водіїв, адже їх мобілізовують. А керманичі громадського транспорту найчастіше не мають бронювання. Тому отримати повістку водії можуть просто на своєму, так би мовити, робочому місці. Наша Олеся Мороз поспілкувалася із жителями села Івачків, аби знайти шляхи вирішення проблеми із доїздом. Вона і продовжить.
Село без маршрутки. Мешканці села Івачків, що поблизу Рівного, лишились без громадського транспорту. Майже місяць вони не можуть нормально дістатися до обласного центру. Люди обурені.
Дуже багато людей не має змоги добратися на роботу і з роботи. Основна проблема – це та, хто їде з ночі чи з суток, хто працює подобово. Взагалі люди їдуть до Копиткова, до Миротина, звідти йдуть по 3-4 кілометри пішки.
Пані Алла додає, відтепер мешканці на роботу їдуть велосипедами, скутерами, домовляються із сусідами, в яких є власне авто, або чекають на електричку.
Зараз, скажімо, електричка хоч трішки спасає людей, але от хто їде, так знову почнемо про те, хто їде з ночі чи з доби додому, електрички немає, тому що електричка їде о 6:20 з Здолбунова і наступний рейс її так якби о 12:20. Оце люди мусять чекати або добиратися на сусідні села.
Ще донедавна маршрутка з Івачкова до Рівного їздила кілька разів на день, та перевізник відмовився від рейсів. Кажуть, через збитковість, відсутність водіїв і погані дороги.
Вона рахується обласного значення. І якщо туди її нормально не зробити, цю 100-метровку, то у мене сумніви великі, що якийсь перевізник захоче взагалі сюди їздити.
Тому що тільки починають щось таке трошки їздять, їздять, потім доходить до того, вони кажуть, якщо дорогу цю не зробите, ми туди їздити не будемо.
Івачків входить у Здовбицьку громаду. Жителі села звернулись до голови, аби та допомогла вирішити проблему, бо запевняють, залишати людей без сполучення в такий час неприпустимо.
Маршрут є, рейс є, єдине, що не вистачає водіїв. Ми їх шукаємо, працюємо з перевізниками. Розглядали питання, щоб з Копитківська маршрутка заїжджала, але там по годинах не виходить.
Тетяна Тимощук каже, що на літо планують запустити соціальний маршрут, аби хоч трішки покращити ситуацію. Хочуть заради цього використовувати шкільний автобус. Втім, це лише тимчасове рішення. Зі свого боку, в управлінні інфраструктури та промисловості ОВА нам пояснили, що на ситуацію вплинути складно, і подібні проблеми є не лише в Івачкові.
Основна чи не єдина причина – це відсутність персоналу, саме водіїв. ТЦК робить свою роботу, вони мобілізують людський ресурс, а перевізники просто не мають можливості мати достатню кількість водіїв. І саме через це може не курсувати автобус. У нас вже є попередження деяких перевізників, що в зв'язку з мобілізацією вони ще якось справляються, але, можливо, припинять перевезення, ну, наприклад, найближче – це Кораблище.
Начальник додав, аби отримати бронювання, потрібно працювати на підприємстві, але більшість перевізників – це ФОПи. Відповідно, у список на бронь їхні водії не потрапляють. Наразі обласні чиновники намагатимуться якось вирішити це питання, але жодних обіцянок не дають. Серед порад для перевізників, аби вони наймали водіями жінок.
Сотні штрафів за неправильне паркування в Рівному. Відколи в обласному центрі запрацювала муніципальна варта, в неї щодня роботи хоч відбавляй. Порушення правил паркування водії авто пояснювали відсутністю парковок. Цю ситуацію у Рівному взялися вирішувати, зокрема, запровадженням платних парковок. Так, у Рівному з'явилася перша муніципальна стоянка на вулиці Шевченка. І водії не можуть не натішитися, хоча не обходиться і без певних нарікань. Оскільки перший млинець не такий вже і нанівець, у Рівному планують облаштувати ще кілька платних парковок. В обласному центрі вже виготовили потрібні документи для облаштування нових стоянок. Наразі планується, що їх буде 15. Поки що триває підготовка до публічного аукціону. У такий спосіб будуть шукати інвесторів. Де стоянку зроблять платною, дивіться у сюжеті Вадима Дубенчука.
У центрі міста Рівне водії часто жаліються на відсутність вільних паркомісць. Лише за останній тиждень муніципальна варта зафіксувала понад 750 порушень правил паркування. Водії не можуть знайти місце для стоянки, відтак залишають автівки, де вдається. Попри це, у самому центрі є велика безкоштовна стоянка. Вона розташована на вулиці 16 липня, але користуються нею водії неохоче, бо, пояснюють, стан жахливий.
Таке покриття дорожнє, що страшно, машиною неможливо легковою проїхати. Весь час десь низом черкає.
Невже в самому центрі міста не можна там якийсь порядок навести, заасфальтувати, порівняти? Думаю, що платно, то буде і порядок скоріше, і наведеться порядок.
Парковка дуже в жахливому стані, дуже величезні ями. Машина шкребе, вона не їде, вона шкребе, бо просто неможливо. Я готова заплатити, але комфортно, щоб машина не була пошкоджена.
Якщо колись їду в місто, я лише тут паркуюся, мені це дуже зручно. Єдине, при в'їзді там дуже велика яма, на якій я постійно вдаряюся.
Однак ситуація має покращитися. Вигляд стоянки на вулиці 16 липня планують змінити. Вона у списку з 15 парковок, які міська рада планує зробити платними. На неї, як і на інші, уже розроблено усю документацію. Зараз шукають інвестора.
Буде в подальшому проведено конкурс на відбір оператора. Операторам потрібно буде здійснити повністю облаштування цих ділянок. Що це мається на увазі? Це за свої кошти оператори будуть мусити заасфальтувати, передбачити, якщо згідно схеми ОДР передбачені тротуари, значить, облаштувати тротуари, встановити дорожні знаки, встановити розмітку, здійснити, нанести, відповідно передбачити паркомати.
Зокрема, на парковці на вулиці 16 липня буде встановлено шлагбаум, відеоспостереження та здійснюватиметься охорона. Там планують облаштувати 93 паркомісця. Здебільшого у списку майбутніх платних парковок вулиці у центрі міста. Втім, також хочуть облаштувати платні стоянки на вулиці Небесної Сотні, під шляхопроводом, що біля ринку Дикого, а також на вулиці Тараса Давидюка, яка раніше носила назву Набережна. Водії, які там паркуються, платити не проти.
Взагалі в нас в місті дуже велика проблема з паркуванням. Тут ринок, в принципі, то не думаю, що буде більше місця.
Краще будуть платні, чим те, що вони забирають на клумби, а місць немає взагалі де паркуватися.
Платними парковками мають оточити і центральний ринок. Зокрема, їх розмістять на звільнених від торгівлі вулицях Пересопницькій та Полуботка. А от на вулиці Шевченка за стоянку уже платять. Година обходиться у 25 гривень. Попит є, особливо у базарні дні.
Появилась платна парковка, то й місця появилися. Можна спокійно заїхати собі, стати. І місце завжди є, не так, як раніше.
Місце є, навіть в час пік, в суботу багато людей на базарі. Почекай там 5 хвилин і місце є, 25 гривень заплатив і біля базару самого зручно. А як є платні парковки, має бути альтернатива безкоштовна.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак переконує, створення платних парковок – правильний крок для міста. Бачить і перевагу у тому, що оператори будуть приватними.
Вигода для міста однозначна, тому що ми таким чином залучаємо приватну інвестицію, не витрачаємо бюджетні кошти на облаштування цих ділянок.
Оператор це все здійснює самостійно. Крім того, місто отримує сплату в бюджет.
Урбаніст Андрій Шевчук наголошує, створення платних парковок – це світова практика. Вона уже показала свою ефективність, адже місць для стоянок стає більше.
Не створюється найперше для того, щоб заробити кошти, а для того, щоб ефективніше використовувати існуючі паркувальні місця, попит на які є більше, ніж пропозиція. В всьому світі паркінги – це приватна інвестиція, приватні кошти. Місто в переважній більшості виступає оператором надання земельних ділянок в деяких випадках для цього. Але це комерційна нерухомість.
Платну парковку на вулиці Шевченка будуть брати за приклад при облаштуванні майбутніх стоянок. Зараз там можна оплатити послугу або у паркоматі, або за допомогою спеціального застосунка. Чи ніхто не хитрує, слідкує муніципальна варта. Штраф за неоплату послуги – 500 гривень.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.